Ми усі, старі та малі, радісно присягнемо на вірність прем'єру Романову та С Р С Р.
Командире! Ха-ха-ха! Мушу визнати, ви майстерно надерли сраки усім там в Колорадо. Та доки ви бились, все змінилося. Війну закінчено. До мене нарешті дійшло, що ми з комуняками хочемо того ж самого. Ну там гарненьку жіночку, соковитий стейк.
Гадаю, ми вже чули цілком достатньо. Схоже, що президент і навіть генерал Карвіл перебувають під дією радянського психічного маяка. Цей прилад було створено цією людиною. Його звуть Юрій. Наші розвідники вважають, що саме Юрій зі своїми пси-агентами підірвали наш комплекс оборони до початку вторгнення сил Радянського Союзу. Нині радянці контролюють більшу частину населення. О, не хвилюйтесь, пане, я ще не червона. Розвідці не вдалося встановити точні координати маяка, але радянці напевно добре його захищатимуть. Я зв'яжуся з підконтрольними нам військами. Знищіть із ними той маяк. Без нього ми зможемо перевести президента до безпечного місця. Встановлення системи керування полем бою. Просимо за перед вами наш Б М П. Це спеціальна одиниця техніки, здатна покращувати бойову майстерність будь-якого піхотинця, що займає позиції всередині машини. Системи керування активні.
Щось полагодити? Аналізую схеми.
Зробимо! На шляху! На шляху!
Будівництво.
Готовий!
Одиниці підвищено.
Отак! Прийняв!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Будівництво завершене.
Вирушаю!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Перелік опцій будівництва розширено.
Готовий до бою, пане! Як щодо битви?
Будівництво.
Рухаюсь! Швидше, хлопці! Отак! Вирушаю! Отак!
Техніка на зв'язку. Вперед, вперед. Вирушаю.
Пане, так, отак! Отак! Вирушаю! Прийняв! До бою!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Зробимо! На шляху!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Призупинено. Скасовано. Будівництво. Будівництво завершене. Радянці опанували технології Тесли. Перед вами вояк у Теслоброні. Ці солдати без проблем знищують танки, а також можуть використовувати свої гармати для живлення теслокотушок. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиниця готова. Одиниця готова. Тренування. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Призупинено. Одиниця готова.
Куди прямуємо? Куди прямуємо? На зв'язку. Потанцюємо.
Одиниця готова. Будівництво.
Перешкод не існує. Зараз політаємо. Вище та вище. Запалюю прискорювачі. Зараз політаємо. Зараз політаємо. Лечу високо.
Тренування.
Готовий парити. Вище та вище.
Одиниця готова.
Зону. Не втечу. Я їх бачу.
Будівництво завершене.
Відштовхуюсь. Відштовхуюсь. Запалюю прискорювачі. Вище та вище та вище.
Одиниця готова.
Вище та вище.
Будівництво.
Літак на зв'язку. Я вас чую. Ми їх бачимо.
Будівництво. Одиниця готова.
На зв'язку інженер. Я маю всі плани.
Будівництво завершене. Одиниця готова.
Я вас чую. Я вас чую.
Одиниця готова. Прибуло підкріплення.
Потанцюємо.
Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Рухаємось, пане. Легкий, наче пір'їнка.
Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Куди їдемо, пане? Так, пане. Так, пане.
Одиниця готова.
Готовий рушати. Відкриваю вогонь.
Одиниця готова.
Я вас чую. Літак на зв'язку. Ціль зафіксовано.
Одиниця готова.
Я вас чую. Куди літак на зв'язку. Ціль зафіксовано.
Файний краєвид. Це буде для них сюрпризом.
Доповідає пілот.
Прибуло підкріплення.
Зміна вектора. На крилах вітру. Ціль зафіксовано.
Механізовані війська, наче пір'їнка. Рухаємось, пане. Вирушаю.
Одиницю втрачено.
Інструменти готові.
Готовий рушати. Даємо газу. Даємо газу. Наближаюся. Відкриваю вогонь. Зброю. Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка. Вирушаю. Починаю. Рухаємось, пане. Вирушаю. Убезпечую сектор. Заряджаю зброю. Лечу вперед. Убезпечую сектор. Лечу вперед.
Одиницю втрачено.
Наближаюся. Рухаємось, пане. Рухаємось, пане. Вирушаю. Заряджаю зброю. Наближаюся. Відкриваю вогонь. Напад. Вирушаю.
Одиницю втрачено.
Рухаємось, пане.
Одиницю підвищено.
Лечу вперед. Дуже добре. Лечу вперед. Вирушаю.
Літак на зв'язку.
Техніка на зв'язку. Легкий, наче пір'їнка.
Я вас чую. Літак на зв'язку. Починаю напад.
Так, пане. Убезпечую сектор. Легкий, наче пір'їнка. Механізовані війська.
На зв'язку інженер, я маю всі плани.
Готовий рушати. Лечу вперед. Убезпечую сектор. Вперед. Дуже добре. Рухаємось, пане. Убезпечую сектор. Вирушаю. Убезпечую сектор. Дуже добре. Убезпечую сектор. Відкриваю вогонь.
Я вас чую.
Одиницю втрачено.
Потанцюємо. Починаю напад.
Будівництво. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Куди прямуємо? Куди прямуємо? Зв'язку. Виконую наказ. Виконую наказ. На крилах вітру. Зробимо. На крилах вітру. Виконую на крилах вітру. Крилах зміна вектора. Виконую наказ. Ціль зафіксовано.
Перше завдання виконано. Надходить повідомлення.
Командире, не знаю, скільки вони вам платять, цього мало. Лише Богу відомо, як вам це вдалося, але я вдячний. Після війни я підвищу вас до... до чого завгодно, окрім президента. Хе. Тримайтесь, командире. Ви нам потрібні.
Операцію виконано.